Добрий ранок, Україно.
Добрий раночок.
У нас сьогодні від'єднання. Свиноматок ми вже перегнали у відділ осіменіння, де на четвертий-сьомий день вони мають прийти в охоту. От залишилось поросята. Така кількість поросят у нас була від двох свиноматок. Але тут стояла мачуха, і, можна сказати, частину поросят забрали від тієї свиноматки, частину від тієї підкинули сюди. І мачуха також справилася з положеними на неї обов'язками. Так, зараз будемо ми сортувати. Більших поросят будемо в один відділ зганяти і маленьких залишимо в іншому відділі.
Тобто поросят підбираємо по розміру і формуємо команду.
Менших будемо іще тиждень-два підгодовувати молоком, для того, щоб вони швидше набирали вагу. Поросята переводяться на предстартерний комбікорм. Ну, вірніше, вони на ньому і були. Годівниця. Але, як бачите, навіть комбікорм лактуючий, поросята добре поїдають.
А он попки виглядає з корму.
Так, у нас три відділа буде, і ми в маленький відділ від'єднаємо пахових грижовиків, посадимо їх на дієту і через пару днів зробимо операційне втручання для того, щоб виправити ситуацію. Приступаємо до роботи. Поки що поросят ми зігнали в одну групу, а потім виберемо найменших з них, зробимо додатковий відділ. Поросята дещо побилися вже, їх обробили спреєм від канібалізму. Так. Ми зараз мочимо ці три відділа, миємо, дезінфікуємо і потім сюди переженемо наступних свиноматок на опорос. Так, ну і, мабуть, я ще піду зараз протоплю в цьому приміщенні, тому що буде зараз надзвичайно сиро, холодно. Да? Протопимо зараз. Так, запускай. Зараз намочиться, ну і десь через півгодини почнемо мити.
Бокси опоросу ми вже помили. Так, і тепер потрібно провести невеличку реконструкцію. Зараз вам покажу мінуси оцих полів. Бачите? Свиноматка ногами постирала пластик аж до заліза. І тепер я його зараз, оці проблемні міста, позаливаю епоксидною смолою. Тому що якщо нічого йому не робити, то за рік-два цей пол вийде з ладу. Так, заливатиму я його двохкомпонентним клеєм. Ось він. Ну, або ще як називається епоксидна смола. Але перед цим, як буду заливати, я спочатку просушу, тому що там волога залишилася іще. І потрібно її висушити. Сушити буду звичайним будівельним феном. Завершується робочий день. Як ви бачите, дві дівчинки вже перегнали на опорос. Третя переженеться завтра. Все, зайчик, давай говори два слова. Всього вам доброго, друзі, і, звичайно, слава Україні!